1936 рік. Рік криси. У світі розгоралася Друга світова війна, німецькі війська входили в Рейнську область, Італія анексувала Ефіопію. Проте яким він був для України? Продовжуємо наш історичний екскурс, дорогі мої мазепинці. 90 років тому в СРСР набирала обертів сталінська тоталітарна система. На перший погляд, рік, у який не відбувалося доленосних подій. Проте, як сказати, 5 грудня восьмий надзвичайний з'їзд Рад прийняв нову конституцію, яку пропаганда назвала найдемократичнішою, хоча вона діяла в умовах репресій. Хочу сказати декілька слів про неї. У народі її називали «закони Сталіна». Вперше в історії Радянського Союзу Конституція 36 року формально надавала усім громадянам рівні права, загальне рівне і пряме виборче право, право на працю, відпочинок і матеріальне забезпечення у старості. Пригадайте, що було в дійсності. Свобода совісті, друку, зборів, мітингів, проголошувалась недоторканність особи і таємниця листування, земля, її надра, води, ліси, заводи, фабрики, шахти, рудники, залізничний, водний, повітряний транспорт, банки, засоби зв'язку оголошувалися народним надбанням. Земля, яку займають колгоспи, передавалась їм у довічне користування. Проте було іще дещо. 30 січня 1937 року на основі Радянської Конституції була прийнята Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки. І в розділі 2 «Державний устрій» читаємо. Стаття 14. Українська Радянська Соціалістична Республіка зберігає за собою право виходу з Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Стаття 15. Територія Української Радянської Соціалістичної Республіки не може змінюватись без згоди Української РСР. Стаття 15а дуже цікава. Українська РСР має свої республіканські військові формування. Ще цікавішою є стаття 15б. Українська РСР має право вступати в безпосередні зносини з іноземними державами, укладати з ними угоди та обмінюватись дипломатичними і консульськими представництвами. А що ж було в дійсності? Ви знаєте, ні збройних формувань, ні органів зовнішньополітичної діяльності, ні механізму реалізації права на виходу не було. Ось вам уся фальш Совєтської імперії. Щоправда, 1959 року в Україні виникла одна з найперших політичних дисидентських організацій – Українська робітничо-селянська спілка, яку очолював Левко Григорович Лук'яненко, яка і пропагувала у своїй програмі реалізацію права виходу республіки зі складу СРСР, за що Левко Григорович отримав вищу міру покарання. Ось такими були реалії.
Тому не будемо серйозно сприймати сталінські закони чи будь-які інші закони Радянського Союзу. Вони були написані для заграниці. У самому ж СРСР розгортався масовий терор. Саме у 1936 році НКВС очолив вірний ленінець та не менш вірний сталінець Микола Єжов, який пізніше так само попав під топор, як і те, що він здійснював на цій посаді. 9 березня Політбюро ЦК ВКПБ ухвалило постанову про заходи проти шпигунських та диверсійних елементів, що посилило чистки партійно-державному керівництві і не тільки. Починається період так званої Єжовщини. Кампанії тотальних репресій, що супроводжувалися масовими арештами, катуваннями, розстрілами за плановим лімітом та депортаціями, що призвело до знищення еліти та панування атмосфери страху. 13 січня 1936 року в окружному суді Варшави закінчився процес над членами Організації українських націоналістів, звинуваченими у підготовці і здійсненні замаху на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Нагадаю, Броніслав Перацький, це міністр внутрішніх справ Польщі з 1934 року, був давнім провідником авторитарної політики Юзефа Пілсудського, направленої, зокрема, на переслідування політичних опонентів, асиміляцію національних меншин та ще інше. Саме Перацький був співавтором та виконавцем політики пацифікації, за якою польська влада почала проводити масові репресії проти українського населення Волині і Галичини. Часто керуючись принципом колективної відповідальності, що у сукупності з політикою полонізації та осадництва ще більше погіршувало українсько-польські відносини. У відповідь на це радикальне крило ОУН на чолі з Степаном Бандерою, що не поділяв помірковану позицію Євгена Коновальця, провела терористичні акти, серед яких були вбивства в Трускавці Тадеуша Головка 1931 року, комісара львівської поліції Еміліяна Чеховського в 1932 році, ну і, звичайно, міністра Перацького, здійснене 15 червня 1934 року в центрі Варшави. Згідно із задумом, Перацький мав загинути від вибуху бомби, але вона не спрацювала, і Григорій Мацейко вбив міністра пострілами з пістолета. Суд над 12 членами ОУН розпочався в Варшаві 18 листопада 1935 року і завершився 13 січня 1936 року. Степан Бандера як замовник вбивства, Микола Лебідь як організатор і Ярослав Карпенець за виготовлення бомби були засуджені до смертної кари. Микола Климишин за надання хімікатів для виготовлення з бомби і Богдан Підгайний за передачу Мацейкові пістолета до довічного ув'язнення. Дар'я Гнатківська за стеження за генералом і складання плану його переміщення до 16 років позбавлення волі. Решта учасників замаху отримали від 7 до 12 років ув'язнення. Згодом смертну кару трьом засудженим було замінено на довічне ув'язнення, яке ніхто з них Так і не відбув до кінця. Всі вони були звільнені у вересні 1939 року, коли Польща була окупована німецькими і радянськими військами. Ось таким був 1936 рік. Далі буде цікавіше. І дякую за перегляд.